Жительці села Лище неподалік Луцька нарахували понад десять тисяч гривень боргу за доставку газу. Жінка його не сплатила, тож Волиньгаз подав на неї до суду. Справа потрапила до судді Віталія Ковтуненка. Сама жінка на засідання не приїхала, тож газову справу розглядали без неї. Після численних запитань і дослідження доказів суддя, схоже, вирішив, що борг за доставку газу незаконний. Більше розкажуть наші журналісти.
За розподіл газу ви вимагаєте стягнути плату. То ми з'ясуємо розподіл газу першопочаткова, звідки було взято газ, яким чином воно було доведено до споживача.
Я що? Що газ було взято, відповідно, було придбано газ А Т «Волиньгазом» для потреб розподілу. Це не є газ для постачання, це є газ, який купується по відповідній ціні для потреб розподілу. Це постачання.
Тоді постає питання, яка ціна придбання газу А Т «Волиньгаз» і за скільки продали і розподілили споживачу.
За яку ціну закупили газ для розподілу, представник компанії не озвучує.
Це є внутрішня інформація А Т «Волиньгазу».
Зате каже, що мешканка села Лище ще під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року подала заяву і приєдналася до умов типового договору розподілу блакитного палива. Газовики нарахували, що за доставку газу в Лище жінка мала би платити п'ятсот сімдесят дві гривні в місяць. Але чомусь цього не робила. Кажуть, що раніше вартість доставки була включена в одну загальну квитанцію. Коли ж мова заходить за договір надання послуги за доставку газу, запитань у судді стає ще більше.
Де підпис, що вона ознайомлена, підписала, вона вклала?
Підписуючи заяву про приєднання до умов договору, договір, договір є публічний, стаття шістсот.
Ще раз кажу, договір знову ж таки. То де підпис відповідача в нас на цьому договорі, що він ознайомлено, поставив підпис і це підтверджується? Не заява, а на договорі. Якщо на заяві мається, то саме на договорі.
Оскільки договір є е, публічний, відповідно, поданням заяви про приєднання споживач мала можливість ознайомитися.
Де підпис відповідача?
Підпису відповідача не вимагається згідно законодавства, оскільки достатнім є підпис заяви і подання заяви про приєднання до умов типового правильно, а до умов.
Не вимагається. Це заява приєднання, але ми з'ясуємо за договір.
Низка запитань і суддя приймає рішення відмовити Волиньгазу у задоволенні позову.
Суд вирішив відмовити акціонерному товариству оператора розподільчої системи «Волиньгаз» задоволені позову до стягнення заборгованості за послуги розподілу природного газу.
Така позиція суду йому незрозуміла, каже представник Волиньгазу. Мовляв, надали всі докази заборгованості за доставку газу. Тим паче, що сама жінка на судові засідання не приходила і навіть не подала відзиву, який би спростував вимоги Волиньгазу.
Я також є споживачем послуг, я сплачую за доставку газу. Я розумію, що законодавство ми якби не можемо Змінити. От, а воно каже е, однозначно те, що споживачі, які користуються газом, навіть позиція Верховного суду є така, навіть якщо споживач від'єднаний від системи газопостачання, але до його помешкання під'єднана система газопостачання, то навіть такі споживачі зобов'язані сплачувати е, за цю послугу. Тому, звичайно, що ми з цим рішенням суду аж ніяк не погодимося, е, будемо готувати апеляційну скаргу.
Впевнений, що в апеляції матимуть успіх.
З огляду на позицію апеляційної судді, Верховного суду, я більш ніж впевнений в тому, що дослухається апеляційний суд, колегія суддів, і нам вдасться скасувати дане рішення, яке ми вважаємо незаконним. Мене дивує те, що на рівні першої інстанції виноситься абсолютно протилежне до позиції апеляційних судів, до позиції Верховного суду рішення. Чим воно мотивоване?
То чому ж суддя Віталій Ковтуненко повважав заборгованість за доставку газу незаконною, дізнаємося через кілька днів, коли буде оприлюднено мотивувальну частину рішення. Олена Лещук для новин на часі.